Бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов взагалі місто таке дуже цікаве, нема от, відчуття якогось, як в моєму рідному Дніпрі, який мені просто ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось, таке відчуття, ну, інфраструктура інша, там, такі внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Правоохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, я ж прошу, цікавіші трохи питання,
Ну, що ви
Чому ви сьогодні
не про справу.
хочете почути з запитань?
Ну, не про те, що я ж кажу, що ви там зробили Фаріон?
Скажіть, що ви хочете розповісти?
Нічого, це не я все. От на кшталт таких питань я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте трохи,
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
ну, є багато різних, я не готовий коментувати, як я до нацистських рухів.
Чому? Це ж цікаве питання.
Ну, я його не вважаю цікавим. По-перше, по-друге, суб'єктивна думка може не співпадати з об'єктивною. Ну, я можу якихось собі накрутити думок, які не співпадають з дійсністю, тому не готовий публічно казати свою думку на приводу якихось політичних тем.
А до Росії як відноситесь? Це не політична тема, тому що у нас війна з ними.
До Росії я більше сказав не до Росії, як до окремої держави, бо я історією Росії цікавився дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Ставлення максимально негативне. Все.
А що останнє шукали в інтернеті цікавого?
Що
Не пам'ятаю.
було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі які.
А які?
Ну, звичайно, їх не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
А у вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзі? Чи є у вас тут друзі у Львові?
Ну, друзі, таке.
Ну, хороші знайомі.
Ну, прям хороших, що ні.
Але є.
А що ваша мама каже про те, що з вами зараз відбувається?
Не знаю.
Вони не зв'язувалися з ним.
Ви з нею не спілкувалися?
Ні.
А з татом?
Ну, з мамою тільки побачився буквально секунди на 4 на 5 у квартирі, і був дзвінок з приводу того, там, ну, нюанси з адвокатом вирішували, ось там теж секунд 20 поспілкувався, і все, з батьком взагалі ніяких Комунікацій з 25 числа в мене не було.
Чи закінчили ви курси пілотування БПЛА і чи...
Та я дипломований оператор БПЛА, навчався в академії Дронаріум. Ось, проходив курси, це правда.
А з якою метою ви хотіли в подальшому служити в Збройних силах, чи з якою це метою було?
Ну, думки були різні, так би мовити.
А чому от коли вам дочка Фаріон так, ну, казала такі речі, ви на них так якось реагували дуже негативно і навіть ну да,
Навіть язика показували.
Ну, воно, розумієте, це не негативна реакція, вона спитала, що я язик продав, я, як би мовити, щоб на практиці продемонструвати, що в мене язик при собі, я вирішив просто це от доказати.
А чому ви казали, що час покаже, що ви мали на увазі? Коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, час покаже.
Якщо не помиляюсь, питання не таке було, там, чи я вбив. Я вважаю, що я нікого не вбивав, я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив.
Ні-ні-ні.
Все. Ну, коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінчення, я повторюю.
Поки ви були у Львові, ви з кимось, можливо, бачились у Львові, ви ж не самі тут, напевно, були? Чи ні?
Ну, багато з ким бачив.
Скажіть, будь ласка, чому ви замовляли ідентичні речі, які були на чоловіку чи юнаку, я не знаю, який стріляв в Ірину Фаріон? Це було незадовго до вбивства, ви ті самі речі замовляли. Це панама, окуляри і так далі.
Знаєте, якщо я не помиляюсь, якщо щось на моє ім'я десь було замовлене, а якщо я не помиляюсь, то тільки ось схожа панама та схожі окуляри, а все. Тобто більше я нічого не замовляв, тільки схожі окуляри, які я бачив на фото підозрюваного, і схожа панама. Все, більше нічого. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Ці
Дякую всім за зустріч,
Чи плануєте ви
речі були в пакунку з Дніпра.
більше не хочу.
співпрацювати зі слідством?
А ще скажіть, про що ви мрієте? Це ясно.
Угу.
Будь ласка.
Два, три, пішли.